Всім доброго вечора. Мене ще все-таки не викинули з лорда, але скоро це буде відбуватися. І так, ключик спершу я подумав, що трішки важкий, не зміг його відразу пройти. Потім, якщо роздуплитися і все правильно зробити, ви його пройдете дуже легко, і воно взагалі не так кажеться важким, коли ти зрозумієш хід того, як потрібно проходити ці ключі. І тому я швиденько на другому разу вже пройшов його. Але, звичайно, з затримкою, тому нічого страшного. Я думаю, перше відео ви пройдете, але, як завжди, в сповільненому варіанті для вас відео буде. По доксу можу сказати, що все-таки вони будуть ліститися або двадцять шостого числа, або двадцять третього. Все залежить від біржі Binance. На Binance буде бонус, якщо ви вспієте в перших п'ятсот тисяч зарегистри... закинути свої докси. Всім до побачення!